Ну, <clears throat> знаєте, коли ми відкривали наш синод, я приготував собі таке слово до владики і сказав, коли пророк Самуїл пішов намазувати, Господь Бог послав його, щоб намазав когось з синів на пророка. І коли приходило, сім прийшло за порядком. Один прийшов, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Самуїл думав, коли побачив, о, прийшов Еліав, каже, такий гарний, такий високий, він би точно він буде. І так сім ні. І тоді Саул запитався Єсея, чи маєш ще когось чи ні? Та, каже, є там ще такий малий пасе вівці. А ну, приведи його сюди. Привели сюди, він каже, це він, помаж його. А він ще помазаний був на царя, він пас вівці, це була дуже молода людина. Дуже молода людина. Так що, а владика має відповідний вік. Він вже має 41 рік, значить, має вік, має досвід, він попередньо був в Аргентині, повернувся до України, вчився ще в Італії, владика може, як вам буде цікаво, зачитати, якщо з його біографії можете почути. Був у нас довго ректором духовної семінарії, так що має досвід, має практику і має добрі знання.
Львівська рада.